Світова економіка хитається, політичні бурі не вщухають. Між тим Україна продовжує триматися, бо її сила у людях. Попри втому, армія боронить нашу землю, а тил не припиняє волонтерити. На благодійному міжнародному заході «Leaders Premium Business», організованому Fenix Cherity, знову зібралися ті, хто не вміє стояти осторонь – бізнесмени, співаки, волонтери. Збирати донати, кажуть, стає дедалі важче, проте українці не звикли зупинятися.
Тільки об'єднавшись при колаборації та партнерстві, ми можемо наблизити нашу перемогу. Ми не конкуренти наразі один одному. Нам потрібно сьогодні об'єднатись, щоб наша перемога стала скорішою. А вона обов'язково буде. Тому такі заходи забезпечують знайомства, партнерство, допомогу тим, хто її потребує, дітям, ЗСУ і так далі. Тому дякую, що люди об'єднуються.
Благодійний аукціон, атмосфера єднання, у залі лунають слова вдячності. Поки всі разом, кажуть волонтери і меценати, Україна живе і бореться.
Сьогодні найпотужніші представники середнього бізнесу повинні об'єднатися. Малий та середній бізнес потребує негайної ремісії. Ми вже об'єдналися. Я впевнений, що це буде. Ми повинні, завдяки тому хлопці захищають, і ми повинні зробити все для того, щоб міцніше наша держава була. Бо агресор Путін нас так не залишить. Треба, як кажуть, знищити Росію, і в Україні буде все гаразд.
Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, було набагато згуртованіше наше суспільство. Зараз трошки вже, не трошки, а набагато складніше бути волонтером. Але ми тримаємося, ми підтримуємо своїми зусиллями і робимо і пайки хлопцям передаємо. Ну і трошки-трошки якось тримаємося на плаву в цьому часі.
Серед благодійників і наш п'ятий канал. Уже третій рік поспіль він перетворює донати за календар без цензури на рації для сил оборони, даруючи захисникам найцінніше – зв'язок і впевненість, що вони не самотні у боротьбі.
Як свідчить банківська статистика, українці не стали менше донатити. Рекордні донати майже мільярд минулого року. Це більше, ніж позаминулого року. Тобто донатів не стало менше, просто зборів стало значно більше і закривати їх вдвічі довше. Але українці продовжують пливти проти течії, коли весь світ сходить з розуму.
Саме такі ініціативи доводять: у єдності наша найбільша сила. Спільними зусиллями Україна непереможна, та на неї неодмінно чекає гідне майбутнє.